Давай, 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 давай. Викликаємо.
То моє майно.
Викликайте. І що? А, е, а за...
А я вважаю, що я пошкодження.
Добре, а дотримання закону для вас немає?
Викликай. То є пошкодження мого майна.
Добре, а дотримання закону немає для вас? Чи що? В центрі міста Львова паркувати.
Якого закону? Ви не є закон, ви не є представник закону.
Ми люди, які е, ми люди, ми люди, які відповідальні за дотримання закону міста.
Ви є люди. Викликайте, от викликаєте є міліцію і тоді будете людьми.
Друже, сідай в машину йдемо.
Ти не друже і не тикай мені. Ти зі мною горілки не пив і дітей не хрестив.
Сідай в машину. Добре, ваше обурення мені зрозуміло.
Так, товариство, як у нас справи? Коли будеш владою, тоді будеш говорити.
Далі. А ми вже влада.
Ні, ти не влада.
Ми після Майдану вже влада.
Ти взагалі ніхто, я навіть посвідчення твого не бачу.
Ми вже влада.
Ні, ти не влада.
А хто ви? А ви правопорушник.
Ви, я є громадян України.
А ви правопорушник.
Ні, я не є правопорушник.
Якщо ми звертаємо на порушення закону, якщо ми звертаємо увагу на порушення закону, і ви нам суперечите в цьому, то ви вважаєте, що ви правильно пос- Ага.
Я не є правопорушник. Ні. Ви не є працівник влади. Розумієте?
Е, відсутність влади вам комфортна, тому що ви можете паркуватися будь.
Ні, є, є міліція, от вона є працівником влади.
Ми можемо зараз міліцію викликати.
А ви є ніхто.
Ми зараз можемо міліцію.
То ми багато чого можемо.
Ну, і ми можемо багато.
Ну, багато чого можемо. Коли ви будете працівником міліції, тоді будете говорити мені.
Е, Нам достатньо в тому, що ми члени громадської ради при обласному управлінні.
Та мені все рівно ваші члени.
А я бачу, як вам все рівно.
Ну, вам мені все рівно ваші члени.
Я бачу.
Товариство, все, я, ви розумієте, що ви не
Створіть комфортні умови, тоді я буду паркуватися.
Ми цікава організація «Автохам Львів».
Ну, чекайте.
Все, ви, ви, ви учасник сьогоднішньої нашої
Авто хам Львів.
Ви
Слава Богу.
акції.
автокар.
Молодець, вітаємо вас.
Форево. Так, товариство, я пропоную.